Якою має бути Україна через 10 років? Якою ми відбудуємо нашу країну після перемоги? Українці забувають про ці важливі питання через щоденний негатив, попереджає український журналіст Петро Шуклінов. У своєму пості в Telegram-каналі Шуклінов нагадав про те, що має бути метою усіх українців. Докладніше далі. Журналіст Петро Шуклінов вважає, що за наступні 10 років ветерани та армія стануть ключовим соціальним інститутом країни. Україна стане суспільством воїнів, а служба – обов'язковою для всіх чоловіків, що впливатиме на перспективи в політиці, бізнесі, кар'єрі тощо. Вміти володіти зброєю повинен буде кожен український чоловік. Руйнування звичної нам економіки, яка багато років була пов'язана з Росією, змусить переосмислити свою роботу бізнесменів. Український бізнес у стресових умовах змушений змінюватися і боротися за місце на західних ринках. А задача влади полягатиме в тому, вважає журналіст, щоб максимально розв'язати бізнесу руки і не заважати розвиватися в наступні 10 років. Що ж до влади, то наступний політичний цикл має привести до влади військових та волонтерів. Саме вони будуть відбудовувати країну, але водночас вони також приймуть на себе удар важких післявоєнних реформ, які навряд чи будуть популярними серед пересічних українців. Петро Шуклінов припускає, що реформи призведуть до швидкого розчарування у вчорашніх героях. Проте зміна політичних еліт має відбутися обов'язково. Як після здобуття незалежності пішли з влади комуністи, так після війни мають піти усі, хто уособлює корупцію та старі часи. Окрім того, в наступні 10 років Україна має приєднатись і до НАТО, і до Європейського Союзу та посісти своє місце як рівна серед рівних. Насамкінець, нагадує журналіст, не будемо забувати, що існування Росії завжди буде для нас екзистенційною загрозою. Тому поразка Росії у війні зараз, а також поразка Росії у майбутньому на всіх треках – торговому, дипломатичному, внутрішньосуспільному – це задача для всіх наступних поколінь. Поки існує Росія і поки вона має партнерів чи стабільну економіку, не може бути безпечного простору для України. Сильна Росія завжди захоче повернутись до часів імперії. Саме тому Росія має бути слабкою і недієздатною. Петро Шуклінов впевнений, що всі ці зміни треба починати вже сьогодні, у першу чергу із самого себе.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.